Привіт, любі друзі! Сьогодні поділюся з вами рецептом улюблених огірочків. Вони вже давно переплюнули огірочки з кетчупом чилі. Огірки гарно перемиваємо та замочуємо на 1 годину. На дно банки кладемо невеличкий листок хрону, 5 перців горошком і 1-2 штучки духмяного. Ці огірочки давно полюбилися в нашій сім'ї. Далі накладаємо огірки у баночку і паралельно ставимо кип'ятитися воду. Далі заливаємо окропом банки і даємо трішки вихолонути приблизно хвилин 20. Поки огірки вихолоняють, часу не гаємо, готуємо маринад. Маринад розрахований на 4 літрові баночки. В каструлю додаємо 7 склянок води по 200 мл, 6 столових ложок гірчиці, звичайної рідкої, таку як ви намащуєте на хліб. Можна вкинути трішки більше, тоді вони будуть гостріші. 200 мл оцту 9%, 2 столові ложки солі з невеличкою гіркою та 200 г цукру я відважила кухонними вагами. Гарно перемішуємо, щоб всі інгредієнти змішались. Ставимо маринад на вогонь та закип'ячуємо. Поки маринад закипає, зливаємо воду з огірків, вона нам не знадобиться. Закипівший маринад знову гарно перемішуємо, щоб розподілилася гірчиця. Далі заливаємо у баночки до верха. До речі, маринаду може трішки залишитись, це нормально. Накриваємо кришечками та закатуємо. Після того, як закатали, обов'язково не забудьте провірити герметичність банки. Як закатаєте усі баночки, ставте їх під ковдру до повного вистигання. Безмежно вдячна кожному за коментарі та підтримку.